21 січня до Білгород-Дністровської міської територіальної громади з робочим візитом прибула представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Одеській області Марія Попова. У межах здійснення парламентського контролю йшлося про захист прав родин військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників України, а також про дотримання інформаційних прав мешканців громади органами місцевого самоврядування. Робочий візит розпочався з особистого прийому таких родин. Присутні порушували питання пошуку та повернення військових, отримання офіційної інформації про неможливість досягнення діалогу з правоохоронними органами, військовими частинами та ТЦК щодо правового супроводу та захисту прав родин, у кожної з яких своя трагічна історія і пошук правди та справедливості за чоловіків, синів, батьків. Марія Попова зазначила, що у присутніх сьогодні є можливість зареєструвати свої звернення офіційно, і кожне з них буде розглянуто та найде сприяння відповідними органами, аби права родин не залишалися лише на папері. Наступним етапом команди представника уповноваженого з прав людини було проведення просвітницько-інформаційного заходу для працівників Білгород-Дністровської міської ради та керівників структурних підрозділів, аби підвищити відкритість органів місцевого самоврядування і зміцнити довіру людей до влади.
Дуже багато звернень надходить з усієї області. Я просто зазначу, що в порівнянні з 22-м роком до уповноваженого з Одеської області надходить, за результатами 25-го року втричі збільшилася кількість звернень до уповноваженого. Дуже багато звернень стосується безпосередньо щодо порушення права на інформацію.
Зробивши аналіз того, як у громаді реалізуються інформаційні права громадян, це доступ до публічної інформації, захист персональних даних, реалізація права на звернення, запис на особистий прийом, було вказано на деякі прогалини саме для нашої громади щодо наявності відповідальних осіб за доступ до публічної інформації та обробки персональних даних.
Міська рада має, по-перше, визначити відповідальну особу або структурний підрозділ, а по-друге, що не менш важливо, повідомити уповноваженого про те, що обробляються чутливі дані і хто ця відповідальна особа. Ми це легко перевіряємо, ми заходимо на наш сайт, якщо ми не знаходимо Білгород-Дністровську міську раду, ми розуміємо, що така особа не визначена, вона обов'язково має бути визначена. Це вимоги закону. Наразі в Верховній Раді перебуває законопроект, який буде прийнятий в цьому році, і він міняє підхід до питання захисту персональних даних.
Наголошено і на наявності у працівників підрозділів принципів добросовісності та розсудливості.
Якщо інформація запитувана не створена в органі місцевого самоврядування або органу державної влади, але для її створення не вимагається значних інтелектуальних зусиль, вона має створитися. Це роз'яснення, знову ж таки, Вищого адміністративного суду щодо дотримання принципів добросовісності і розсудливості.
Це дуже важливо.
Серед порушених питань, а точніше прохань до сприяння вирішення, видача електронних ваучерів внутрішньопереміщеним особам з тимчасово окупованих територій, учасникам бойових дій та інвалідів війни. Через певні прогалини в законі на сьогодні це становить проблему.
Ми хочемо людям допомогти. Так, ми дуже хочемо. Ми хочемо, щоб люди отримали ці ваучери, але ми на теперішній час не можемо. Це значно збільшує період розгляду затвердження рішень міської ради.
При представнику працює експертна група, експертна рада, і ми також беремо ваше звернення до експертної ради з подальшим передачею цих пропозицій до уповноваженого, знову ж таки з подальшим впровадженням в роботі і в передачу на відповідний комітет.
Щодо відсутності взаємодії органу ветеранської політики та безпосередньо фахівця з супроводу з ТЦК, а тому унеможливлення подальшої роботи зі справами військових, зауваження вніс Ігор Величко.
Питання, от, яке піднімали люди, що вони не мають можливості спілкування з військовими частинами, з ТЦК, разом відмова.
Так,
Вони будуть звертатися до нас. А як ми ж будемо, якщо у нас немає взаємодії? Це питання дуже важливе, і його потрібно вирішити саме на вашому рівні.
Ми плануємо провести таку робочу зустріч, на яку ми запросимо в тому числі фахівців, які працюють в громадах по напрямку ветеранів. Обговорити це питання, підготувати якусь резолюцію за результатами нашої зустрічі і направити до уповноваженого, і в тому числі до народних депутатів, тому що вони, як то кажуть, пишуть ті закони, по яким ми живемо.
По завершенню візиту вдячність висловив Олександр Скалозуб, наголосивши, що така співпраця – це не формальність, а реальні кроки для захисту прав мешканців громади та підвищення якості роботи місцевої влади. Ірина Врубинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.